Багато людей зробили ці статті. То ми б їх прийняли замість нього там вже.
Прийоми сьогодні всі відміняються. Сьогодні треба всі прийоми відмінити.
Я думаю, зараз приїде. Відкрив багажник, там сказав поліцейський, беріть і несіть. Він же мене засудили за те, що я просто...
Сів за кермо і поїхав. Ну так чи ні? Він був в неадекватному вигляді. От, тому поліцейський зробив нормальну справу.
Ну,
Суддя, судді треба відзивати там його ці ліцензії чи сертифікати.
так мій обов'язок же ж був його, як то кажуть, зупинити і притягнути до відповідальності.
Ну, не кожен поліцейський би відважився на таке.
Ні, ну це реально рятував людей такого плану.
Ну, бачите, якщо я вчинив злочин, то він має заподіяти істотну шкоду фізичній особі, суспільству, державі. Якщо я вчинив злочин, то кому я заподіяв шкоду? Я розумію, що там свідки є сумніви щодо їхньої неупередженості, а вони визнані потерпілими.
З його сторони.
Я, да, це те, це те, що, що в когось виникають сумніви щодо їхньої неупередженості.
Угу. То це ж пов'язані особи з ним.
Ну, я розумію, що навіть одного потерпілого я можу стверджувати і запевняю, що його не було навіть вдома. Бо він це на суді і сказав, що мене не було вдома. Я дав свідчення зі слів своєї жінки. Відповідно до закону України про національну поліцію, ми маємо дати достатньо, як то кажуть, часу людині для виконання наших вимог. Моя вимога починалася з проблискових маячків синього та червоного кольору. І не закінчувалась, коли ми ще там знаходилися. Я думав, що він там сідає, ну, йде в автомобіль, щоб дістати документи, а він ручкою помахав і поїхав далі. Все, отут ми, як то кажуть, е- виникли, знаєте, такі підстави для подальшого його блокування. Ніхто не може передбачити, як людина буде що вчиняти.
Дивися, затримання почалося, я кажу, ще за світла, дуже за світла. Ти викликав групу оперативної підтримки. На твоєму відео було таке вже враження, що вже ніч, а групи оперативної підтримки, там, де ти вже його затримав, все трималося, трималося. Складається таке враження, що той же самий прокурор сидів в машині і на телефоні рішав питання, і це все відтягували, відтягували, поки ти, як кажуть, там його притримував. Розумієш? Складається враження, що оперативна наша група на виїзд виїжджає Бог зна коли.
Не оперативно.
Не оперативно. І враження таке, що, як кажуть, його ж ті ж колеги його підтримували, щоб любими путями його просто витягнути від цього і знайти вихід, щоб він, як кажуть, відмежувався від цих всіх справ.
Дивіться, я вас переб'ю, вибачаюся, але тоді був начальник поліції Василь Бучинський, який дав чітку вказівку діяти згідно чинного законодавства мені.
Це ми з ним розмовляли по телефону, я йому доповів про ситуацію. Він сказав діяти згідно чинного законодавства і оформляти відповідні протоколи. Не було незаконних вказівок.
О, керівництво.
Керівництво підтримує моє, мене, тобто
Ну, так воно підтримує так, як би сказати, морально, ухає, ахає, як ти батько рубай дрова, ми будемо підгукувати. Чи...
підтримка з їхнього боку, з керівництва є.
Тому що то поставлена під удар ціла поліція України, скажімо так.
Ну так. Да.
От як поліція може виконувати якісь, скажімо, запобіжні заходи і заберегти, от, за, за, захистити громадян.
Це стимул. Так.
От оце п'яний за рулем преступник.
Получається, нікого не можна зупинити, бо він
От.
Бо він при владі.
Яка
прокурор, да, чи
Так.
різниця?
суддя, чи прокурор.
П'яний за рулем преступник.
Це не тільки поліція, це такий момент. Знаєш, одним можна пити, другим не можна пити.
Треба ще звернення зробити насамперед до нашого Погуляйка. Я дуже його прекрасно знаю. Він мене знає. З перших днів війни ми з Віктором, як тут організували тероборону з нашими всіми хлопцями, варту порядку. У нас було все організовано, і ця людина приклала максимум зусиль для наших хлопців, ті, що на фронті. Було дуже багато передано допомоги, генератори, одежа, харчі. І все це його заслуга. І в всіх питаннях, до яких ми зверталися, до нього він був компетентний. І, як кажуть, завдяки його зусиллям і спільної нашої роботи у нас в посілку не було ніяких негараздів. І хочу звернутися до вас, Юрій Михайлович. Ви, може, мене пам'ятаєте, Сорока Віктор Володимирович, я ветеран Збройних сил, інвалід війни. Я звертався до вас. Ну, я не буду вже казати до вас, звертався до тебе, бо я не маю вже надії в тобі. Я не... Я втратив ту віру в губернатора, який міг би допомогти. Але так як на сьогоднішній день в тебе є юридична освіта, три освіти загальних, і ти спроможний це питання рішити серед своїх клерків, прокурорів, суддів, бо це твоя компетенція. Ти займався своєму, при своєму там житті на Луганщині поліцією від рядового до начального складу. І відповідно ти знаєш всі ці аспекти, правові і так далі. Наладь, будь ласка, на Волині судову і прокурорську цю діяльність, той шабаш безнаказаний, яким все можна, де суди рішають питання, як кажуть, в користь позивача, а коли вертається на нашу, як кажуть, волинську територію, наші судді це все ігнорують. Це все в твоїй компетенції. І, будь ласка, можеш це собі записати, так як в тебе юридична освіта, якраз оцей ранг, що ти закінчив університет юридичний по правовій допомозі, от якраз можеш його захистити. Це є, буде велика подяка нашої громади, якщо буде з твоєї сторони позитив в рішенні цієї справи. Ми надіємося, і вся громада надіється на твоє рішення. Дякую за увагу.
Цілком підтримуємо Віктора. Вважаємо, що ну, тут треба навести лад в цій ситуації, тому що це свавілля просто ну, не, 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 нестерпне. От. І Нововолинська міська рада підтримує також Віктора. І я думаю, що на сесії бюджетній, яка відбудеться в кінці грудня, ми проголосуємо сесію звернення якби, і до Верховної Ради, там, і до президента, щоб вирішити цю ситуацію.
Ну, дивіться, перш за все, я не вправі коментувати рішення судів. От, але як працівник поліції, що можу сказати, що я вважаю, що це вирок був не Віктору Циплакову, а всій правоохоронній системі. Оскільки на сьогоднішній день працівники поліції максимально стараються в цей неспокійний час, іде війна, виконувати на високому рівні свої службові обов'язки, а тут трапилася така ситуація, тому я вважаю, що це неправомірно було. А більше по даному факту, в принципі, нема що доповнити.
Я кажу, я звертаюся до керівництва нашої поліції, до керівництва Юрія Віталія Циплакова, щоб трошки звернули увагу і оправдали його, захистили, так як він прекрасний, прекрасний поліцейський, це з практики я знаю, з визовів його. Він заслуговує на повагу, а не на, знаєте, тавро, яке йому ставлять. І судімость це, це в такому віці не повинна бути. Він цього не заслужив. Це моя думка.
З Віктором Сергійовичем ми знайомі від того часу, як він як почався проєкт «Офіцер громади». Я дуже вдячна, що ми зустрілися. Рівень злочинності в нашому Благодатному набагато знизився. Всі, хто не звертається до нього, повертаються від нього задоволені і з вирішенням проблеми. Він знає, куди кому, кого направити, як підсказати, як вийти з даної ситуації, як вирішити проблему, куди звернутися, де підтримають людину, де нададуть їй правильні юридичні послуги. Також можу сказати, що ні одного за час працювання і несення служби, ні одної скарги, ні одного звернення на нього не було. І даний випадок – це не тільки вирок йому, це вирок всій поліції.
І я вважаю, що він є не, навіть неправомірний і не по совісті, і не по людяності. Тому що такі люди, як він, це одиниці. Навіть коли він заступав до нас на службу, їхній начальник, який займався цим проєктом, він сказав, вам дуже пощастило, бо такі, як вони, одиниці, які, ну, про, вони проходять таке тестування, яке жоден з поліцейських, напевно, який працює зараз в патрулі, не проходить. І дійсно офіцерами громади працюють обрані. І я пишаюся таким офіцером, <laughs> якого маю на сьогоднішній день у своєму старостинському округу. І ми його підтримуємо і будемо підтримувати, і сподіваємось на апеляцію і на позитивне рішення, що все ж таки судді наші одумаються.
Я хочу подякувати жителям Нововолинської територіальної громади за підтримку. Мені дуже приємно, підняли настрій, дуже вдячний. Будемо боротися, як то кажуть, до кінця, подавати клопотання, заяви, надавати докази, що я злочину не вчиняв. Я не є злочинцем, це дуже вдячний.